На початку змагань відбулася урочиста частина. Під час привітань було відзначено переможців тридцять першої спартакіади Атомпрофспілки України. Збірна філії В П П С посіла перше місце в неофіційному командному заліку і в особистій першості здобула найбільшу кількість медалей.
Нагороди ми сьогодні вручили переможцям спартакіади, тридцять першої спартакіади Атомпрофспілки України, яка відбулася на початку літа. Е, в тому числі там був один із видів спорту волейбол, так? І наша збірна команда там здобула першість. Відповідно, наші е, учасники тієї команди, вісім чоловік, сьогодні отримали заслужені свої нагороди. Вони були нагороджені е, медаллю за спортивні досягнення другого ступеню.
Також нагородами відзначено шашистку Світлану Савченко та гирьовика Миколу Цимбала. Перші матчі з волейболу продемонстрували щільну, безкомпромісну боротьбу. Тренер спорткомплексу «Олімп» і представник енергоремонтного підрозділу Олександр Гончаренко констатував підвищення рівня гри серед колективів Південноукраїнської АЕС і кадрове підсилення своєї команди.
Секрет тут, е, в першу чергу, збільшення хороших гравців. До нас прибув Слободяник Максим, е, самий вищий гравець на цих змаганнях. Він нас реально підсилив. Е, І ми два роки підряд займаємо перше місце.
Головними фаворитами цієї серії ігор з волейболу залишаються енергоремонтний підрозділ, електроцех, військова частина, що охороняє та обороняє Південноукраїнську АЕС, а також цех теплової автоматики та вимірювань. Зважаючи на те, що кожна з команд має зіграти з усіма супротивниками, інтрига й гарт характерів зберігатимуться до фіналу.
Гра в волейбол дуже динамічна, насичена. Це насамперед командна гра. В цій грі залежить результат від кожного гравця в команді. Це і спілкування, це і здоров'я, і спорт, ну і підтримка один одного.
Змагання з волейболу – п'ятнадцятий вид спорту у рамках спартакіади атомників. Серія ігор між енергетиками завершиться прийдешнього вікенду. Церемонія нагородження гравців призначена на дев'ятнадцяте жовтня. Прикінцевими дисциплінами ювілейної тридцять п'ятої спартакіади будуть пауерліфтинг і перетягування канату, які заплановані у листопаді.